Скажіть, будь ласка, якщо завтра закінчиться війна, які будуть ваші дії?
Боже, буду счастлива. Самый счастливый человек в мире буду.
Не знаю. Радоваться.
Я поїду до мами разом святкувати в сімейному колі, тому що мені здається, що коли закінчиться війна, то це дуже про особисте також, і це б хотілося відсвяткувати в колі із рідними.
Будемо радіти та святкувати.
Як будете саме святкувати?
Їсти львівські круасани.
Ну, взагалі-то, як закінчиться війна, дивлячись як, я буду дуже щаслива. Ніхто вже не дочекається, щоб вона закінчилась. Але ви знаєте, не хочеться ж, так би сказати, як оце заморозить. Все це відносно. Не хочеться, звичайно.
Святкувати, звісно. Ой, не знаю, зустрінуся зі своїми, не знаю, родичами І да, друзями, будемо якось, не знаю, радіти.
Друзями.
Мої дії будуть працювати далі в Україні, підвищувати економіку, радіти, тому що війна закінчилась. Мені здається, всі цього чекають і
Як будете святкувати?
Святкувати. Ну, напевно, в центрі десь. Я думаю, комендантську годину відмінять і буде дуже класно святкувати десь з друзями, гуляти Києвом, рідним містом.
Не знаю, наверное, в Карпаты, во Львов поехал бы в первую очередь, а потом уже куда-нибудь, наверное, еще в Европу. Ну, отдохнуть просто. Вот, а так, ну, родственникам всем позвоню, наверное. Ну, классные события, все ждут, наверное, так.
Святкувати.
І продовжувати працювати, як і досі працювали.
Як саме святкувати?
Мабуть, всі зберемося на Майдані, ось відкриємо шампанське, <laughs> привітаємо один одного.
Ого, складне питання. Я про це не думав. Не знаю, мені здається, некоректно зараз думати про те, що будемо робити після перемоги, поки перемоги немає. Зараз важливо сконцентруватися на війні.
Буду радіти, що народ переміг. Як це ще буває? Буду щось мріяти про щось, тому що зараз мріяти дуже важко. Дуже важко мріяти.
А які у вас мрії?
Які мрії, щоб Україна була все-таки мудрою країною. Дуже мудрою, тому що немудрість України привела до того, що сталася війна. На жаль, на превеликий жаль. І хочу, щоб українці все-таки стали тими, якими їх бачить світло, якими їх бачить Бог.
Як ви ставитесь до того, щоб війна була заморожена?
О, це як?
Погано. Ну, погано, адже в будь-який момент вона може розморозитися і стане тільки гірше. Ну і плюс більшість каже, що якщо заморожений конфлікт, то вони тільки нарощують потенціал, і якби це все рівно йде нам в мінус, не в плюс.
Я ставлюся добре, якщо вона була б закінчена, а не заморожена. Заморожена — це не кінець дії.
Ні. Ні.
Ну, тому що не хочеться мені, щоб він був заморожений.
Якщо можна.
Вже він заморожений у нас 9 років був.
Очень плохо. Ну, замороженный конфликт — это конфликт, который просто отложенный во времени. Тем более, зная, с кем мы воюем. Ну, то есть тут без вариантов.
Дуже негативно, вона рано чи пізно знов розморозиться і буде ще гірше. Треба тільки закінчувати.
Це якось без різниці. Тобто, як? <laughs> Теж не знаю.
Я думаю, що дуже погано, тому що це вже пройдений сценарій, і мені здається, це навряд чи до чогось гарного приведе, і це взагалі колись закінчиться, якщо її заморозити зараз.
Дуже негативно, тому що це просто війна на майбутнє, війна для наших дітей, онуків. Заморожена не може бути війна, тому що це є війна. Хотілося, щоб був би мир, а війни не хочеться.
Ой, заморожений — це тільки гірше. Це, вибачте, вялотекущая смерть російською мовою. Не хочеться. Хоча війни, звичайно, вже не хочеться.
Це неприпустимо, на мою думку. Ну, історичні подібні аналогії показують, що такий досвід не є гарним. Маю на увазі, що це не вирішення конфлікту, це його відкладання. Ну, типу, це колись все одно комусь треба буде вирішувати. Або зараз нам, або потім нашим дітям, внукам, правнукам.
Ні, дуже негативно, тому що все одно гинуть люди, і от те, що в нас було з 2014 року, те, що до 2022 року багато хто жив, не задумуючись про те, що в нас є війна, це дуже погано. І адже війна є, війна триває, і хтось віддає за це життя, а інші люди просто забувають про це. Тому єдине вирішення – це перемога, перемога України, і іншого варіанту тут не існує.